Дмитре, вітаємо з перемогою. Непростий матч. В другому таймі так більше, наскільки побачив, коли став рахунок два нуль, два один. Дисципліновано трошки від захисту грала команда. Блін, я тільки завівся.
Давай ще раз.
Так. Дмитре, вітаю з перемогою. Непростий матч, другий тайм десь і від захисту було потрібно пограти, коли став рахунок два нуль, але все ж таки дисциплінована гра принесла другу перемогу в Лізі А Сан Ліг. Як ви прокоментуєте цю зустріч?
Ну, Ліга А дуже, дуже потужна. Ви бачите, всі вже не те, що всі втратили е, очки, а вже навіть всі е, програли по одній грі. Дуже рівні команди. Ми налаштовувалися на Делонжі, мабуть, так, як і вони на нас. А від оборони, ну, да, трошки воно спрацювало. Пропусти цей один гол, і знову гра пішла би на зустрічних е, якихось моментах. Тому е, дуже добре, що забили третій і довели гру до кінця.
Ну, сьогодні і Павло Овдієнко, напевно, компліменти треба виписати. В декількох епізодах дуже непогано він зіграв.
Ну, Павло дійсно хороший воротар. Якби ще не той гол, який він пропустив, то, в принципі, відпрацював без помилок.
Наскільки важко грається вашій першій четвірці без Павла Хим'яка, щось останнім часом не видно його в заявці?
Ну, у Павла сімейні обставини, дійсно, без нього трошки важкувато, але на те і футбол, щоб це командна гра, не може гра бути зациклена тільки на одному гравці, тому вижимаємо максимум з того, що є.
У вас було на один матч менше, ніж у суперників. Наскільки, от ви кажете, всі очки повтрачали, тим не менш, наскільки важче підходити, готуватися до матчу, знаючи, що е, відстань, скажімо так, більша е, від суперників, зважаю, але матч є в запасі.
Ну, з однієї сторони відстань більше, але з другої сторони ти рахуєш втрачені, втрачені очки, тому якось трошки легше.
Втрачені.
Але насправді зараз все вже залежить не від нас, тому навіть виграй всі матчі, ну, можливо, ще й не станемо чемпіоном. Але будемо боротися, сподіваємося, Делонжі дасть бій два Т.
Дякую вам.